Сьогодні ознайомимося з поняттям визначеного інтеграла, і дане поняття ми розглянемо, розв'язуючи задачу на знаходження площі криволінійної трапеції. Значить, що собою являє криволінійна трапеція? Значить, криволінійна трапеція – це фігура, у якої дві сторони паралельні. Ось вони. Тобто, нагадаю, що в трапеції звичайної також дві сторони паралельні. Одна ось теж відрізок, а бічна сторона, оця ось, є кривою. Крива це лінія, яка задається функцією y дорівнює f від x. Значить, принцип знаходження площі криволінійної трапеції застосував ще багато років тому, тисячі років тому Архімед. Значить, принцип полягає в тому, що ми дану трапецію ділимо на прямокутники. Чому прямокутник використовується? Бо площа прямокутника знаходиться легко, це довжина на ширину. І якщо ми криволінійну трапецію розіб'ємо на прямокутники, то ми можемо приблизно знайти її площу шляхом додавання площу цих прямокутників, які у нас тут зараз появляться. Тобто, зверніть увагу, розбивка йде таким чином, що ширина прямокутників однакова. Далі одна вершина, зверніть увагу також на цей момент, одна вершина знаходиться на графіку функції y дорівнює f від x. Так, для чого це? Зараз пояснимо. <clears throat> Значить, ширина у всіх однакова. Ширину позначимо через дельта x. Тобто, оця ширина, це буде дельта x у нас. Ну, вона дорівнює від оцього відрізка відняти оцей відрізок. Далі, довжина. Як було сказано перед цим, одна вершина прямокутника належить графіку нашої функції. Що це нам дає? Це нам дає можливість пов'язати довжину із значенням функції в точці. Тобто, наприклад, ця точка графіка функції має абсцису А. Ось вона позначена. Значить, довжина – це значення функції f в точці А.
Так. Ну і так само довжина оцього прямокутника, ось точка, яка належить, оця вершина належить графіку нашої функції. Значить, це буде f від x1. Значить, f від x1. Тобто кожну довжину ми можемо обчислити, обчисливши значення функції від відповідного значення аргументу. Так, ну візьму оце довжина оцього прямокутника, це f, получається, від x і того якогось там. Отак. Тобто, виходить, що площа одного прямокутника це буде, ну, наприклад, першого прямокутника площа. Я його S1 позначу. Отак. Це буде добуток довжини f від A на ширину дельта X. Площа другого прямокутника S2 буде дорівнювати f від x1, це довжина, на ширину дельта X. Ну і так далі. S і буде f від xi на дельта X. Отак. Ну, коротше кажучи, <clears throat> кожну площу кожного прямокутника ми можемо обчислити, і тоді, додавши всі площі, на, значить, площа не криволінійної, а ступінчатої фігури, ступінчата ось у нас, бачите, ламана отака, як ступенечки такі, сходинки такі. Вона буде дорівнювати сумі всіх площ прямокутників від першого по n, скільки там їх у нас буде, всіх площ прямокутників. Так, це і у нас. Або це буде дорівнювати, ось воно записано, сумі від 1 до n. Площа і того прямокутника — це добуток довжини f від x на ширину дельта x. <clears throat> Значить, ось тут написано, що площа криволінійної фігури КФ, це оцієї, приблизно дорівнює площі ступінчатої фігури. Від чого буде залежати оце наближення? Від чого буде залежати те, що площа ступінчатої фігури все більше буде дорівнювати площі криволінійної фігури? Звичайно, від розбиття. Тобто, якщо ми розбиття зробимо вдвічі меншим, наприклад, то точність зросте вдвічі по відношенню до цього, що зараз ми маємо. Тобто, якщо я зроблю розбиття таким чином, що тепер ширина стане вдвічі меншою, то зверніть увагу, що ступінчата фігура все більше нагадуватиме криволінійну фігуру. Ламана, яка зверху у нас з'являється, вона вже точніше відтворює форму криволінійної фігури нашої. От так ось. Значить, виходить, що чим більше прямокутників, на які ми розбиваємо криволінійну фігуру, тим дужче площа криволінійної фігури збігається або наближається до площі ступінчатої фігури. Або навпаки, площа ступінчатої фігури тим більше наближається до площі криволінійної фігури. Звичайно, що я можу продовжити це розбиття і надалі. Тобто я тепер можу взяти ще вдвічі меншу ширину. Ось ми получимо тоді таку ось фігуру. Ну і так далі, так далі. Ось вона виходить. Тобто, <clears throat> чим густіше буде розбиття, чим більше прямокутників ми використаємо для того, щоб розбити площу криволінійну фігуру, тим більше площа криволінійної фігури буде збігатися із площею ступінчатої фігури. Тобто тим менша буде різниця між ними. А якщо розбиття я зроблю нескінченно великим, тобто ось я підкреслю, n прямує до нескінченності, тоді криволінійна фігура і ступінчата фігура зільються, тобто співпадуть. І в цьому випадку виходить, що криволінійна фігура, площа криволінійної фігури дорівнює граничному значенню площі ступінчатої фігури.
Тобто ліміту при n прямує до нескінченності, де n це кількість прямокутників, тобто нескінченна кількість прямокутників, сумі площ цих прямокутників. Це буде площа криволінійної фігури. Ньютон для обчислення площ таких фігур використав разом із Лейбніцем ось таку формулу. Тобто сума, оця ось сума, знак суми, тепер має вигляд ось такий. Це видозмінена буква S, сума латинська буква видозмінена, де ми вказуємо, від якого до якого значення ми додаємо. Тобто від значення А, ось воно, додаємо усі прямокутники до значення Б. Тобто всі прямокутники, які тут у нас є, <clears throat> при тому нескінченно велика їх кількість, ми розбиваємо так на нескінченно велику кількість прямокутників оцю криволінійну фігуру. І ось це ось добуток. Якраз і є добуток довжини на ширину, тобто це є площа маленького прямокутничка, де dx, оця ось, вона заміняє оцю дельта x. Dx означає нескінченно мала ширина. Нескінченно мала ширина, настільки нескінченно мала, що від нуля практично не відрізняється. Тобто, якщо я візьму прямокутник, ось тут у нас ширина значна. Тепер я зменшую, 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 зменшую. Так от нескінченно мала ширина, ось прямокутник з нескінченно малою шириною, це коли ширина практично від нуля не відрізняється вже. Таких прямокутників тут можна помістити безліч. Отже, оцей запис означає сума від А до Б площ прямокутників з нескінченно малою шириною. Вона дорівнює різниці первісних функцій від B та А, де А та Б називається нижня і верхня межа інтегрування. Тому будемо говорити значення первісної від верхньої межі інтегрування мінус значення первісної від нижньої межі інтегрування. Так, тому ось тут я запишу. Значить, площа криволінійної фігури за формулою Ньютона Лейбніца це є інтеграл від А, це нижня межа інтегрування, до Б, верхня межа інтегрування. І під інтегралом ми записуємо площу, вираз для площі прямокутника з нескінченно малою шириною dx. Це буде Значення функції первісної від верхньої межі інтегрування мінус значення первісної функції від нижньої межі інтегрування. Значення функції від верхньої межі інтегрування мінус значення функції від нижньої межі інтегрування. А що це за первісна f? F – це первісна для цієї функції, яку називають підінтегральна функція, тобто функція, яка обмежує зверху. Ось тут ось зверху нашу трапецію. Її називають підінтегральна функція. Так от, первісна підінтегральної функції, ось вона. Оце вона. Взагалі запис має слідуючий вигляд. Інтеграл від А до Б. Так. Площу записуємо прямокутника. Це буде дорівнювати. І так, тепер ми розпишемо все по діях, як треба. Тобто тут ми маємо інтеграл і результат, як обчислити. А тепер, як по діях досягається цей результат. Спочатку ви повинні знайти первісну для підінтегральної функції. Тобто первісна для підінтегральної функції – це f від x. Це перший крок, який ви виконуєте. Поряд ви переписуєте межі інтегрування від А до Б. І тільки після цього, коли первісна є у вас, ви знаходите оцю різницю f від b мінус f від a. Ну, отак це буде виглядати взагалі. Отже, перший крок, ось, це знаходження первісної, другий крок – це знаходження різниці. Так, ну все, підведемо підсумки. Значить, <clears throat> при обчисленні площ криволінійних фігур застосували метод розбиття криволінійної фігури на прямокутнички. При цьому площа криволінійної фігури приблизно дорівнює площі ступінчатої фігури, яка в свою чергу дорівнює сумі площ прямокутників. Значить, отут я підведу, що це площа ітого прямокутника, де дельта Х ширина, ширина в них однакова. Далі, якщо розбиття на прямокутники виконати нескінченним, тобто виконати так, щоб цих прямокутників було нескінченна кількість, то площа криволінійної фігури буде рівна площі ступінчатої фігури, тобто вони зільються, ці дві фігури. Так що площу криволінійної фігури можна обчислити як ліміт, тобто як границю до цієї суми. Але зручніше це робити так, як запропонував Ньютон, тобто через інтеграл. Оскільки інтеграл, зверніть увагу ще раз, сюди обчислюється доволі просто через первісну. Тобто ми знаходимо первісну в першій дії, а потім різницю первісних. І все. І не треба мучитися за цими лімітами. Значить, Функція f це підінтегральна функція називається, А це нижня межа інтегрування, Б це верхня межа інтегрування. Добуток F на D це площа прямокутника з нескінченно малою шириною. Так, ну все.